Мій позивний «Раджа». Наразі я проходжу службу у спецпідрозділі, а саме у Стрілецькому батальйоні Чернігівської області. Раніше я був слідчим. Напередодні вторгнення я мав три операції. І 24 числа я повинен був здавати аналізи, але прийняв до себе рішення, що я повинен був миттєво поїхати з міста Городня на службу до Чернігова. Перші дні ми займалися евакуацією людей. Потім я був залучений на блокпост, крайній блокпост на політехнічному інституті. І день в день ми несли службу з оборони Чернігова. Чернігів обстрілювали, вони своїми артобстрілами здвигалися з кожним пострілом до центру. Було уражено район Бобровиці, позаду в районі Шерстянки було влучення. Потім ми всі знаємо, що горіли епіцентр. І просто довкола з Нового Білоуса, Старого Білоуса прилітали мінометні та артилерійські снаряди. 1 квітня, тоді це було ще, скажімо так, недокуповане місто, ми робили свою роботу, були вже перші виклики. А 2 квітня, коли вже Чернігів було повністю звільнено, ми побачили цей різкий наплив, це різке життя в Чернігові, бо дуже було багато викликів про, так як і про трамбування, як завжди було, так і про якісь мародерство з боку Російської Федерації. Роботи було дуже багато. І скажімо так, що пішов процес у цей поліцейський. Я для себе прийняв рішення перевестися до спецпідрозділу поліцейського саме і таким чином обороняти Україну і нести, як, на мою думку, якусь користь. Одним з рушіїв сили мого, скажімо, рішення перейти до спецпідрозділу, це те, що я, як я згадував, я поїхав перший день війни до Чернігова захищати, а мама та батько залишились у Городні в окупації. Тому прийняв рішення приєднатися до спецпідрозділу.